Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, зміни, які очікують усіх українців і пенсіонерів, в тому числі з першого січня. А змін багато, торкнеться як і пенсії, як і соцдопомоги, як і стажу, так і багато чого іншого. Тож, давайте детально розберемось, як будемо жити з першого січня, що зміниться кардинально, як то зачепить кожного із вас. І розберемося детально, а на тих, які торкнуться найбільше моєї аудиторії, зупинимося так ще більш детально. Да? Тож, розбираємося. Кожна з тих змін вплине прямо чи опосередковано на життя кожного українця. Деякі з них на життя моїх підписників просто кардинально. Детально зараз це розповім, але перед тим хочу вам запропонувати, якщо ви хочете бути в курсі усіх таких подій, знати всі такі деталі, бути готовими до цих змін, тому що якщо ти проінформований, значить ти озброєний. Так, якщо хочете бути от готовими до всіх цих змін, то долучайтесь до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. У нас вже один мільйон і майже двісті тисяч підписників. Величезна аудиторія, яка вже не лише слухає і розбирає, а й формує думку, так, народну думку, яку чують навіть там вже на верхах, слава Богу. Нарешті ми дійшли до такого рівня, тому давайте продовжувати далі. Тож, підписуйтесь на канал, а я розповідаю, що ж там такого кардинально поміняється з першого січня. Перше. Медицина стане платною. Офіційно медицина стає платною. Да? Україна одна з небагатьох держав, яка так гордилась своєю безкоштовною, ну то можна в лапках сказати, безкоштовною медициною. Тепер же ж вона переходить на платну форму. Будуть офіційні тарифи, офіційні висіти в кожній лікарні, і ви, прийшовши до лікаря, будете змушені оплачувати. Для кого це буде і як відбуватися? Якщо ви, це буде для всіх українців, якщо ви приходите без направлення. Тобто, е, якщо ви прийшли, от болить у вас серце, так? І пішли його там в якусь лікарню, раніше то як там, у тебе болить серце, ти йдеш в будь-яку поліклініку і проходиш обстеження. Тепер же ж, якщо в тебе болить серце, то ти маєш піти до свого сімейного лікаря, він подивиться, і якщо вважає за потрібне, випише направлення до кардіолога. Якщо ти прийшов до кардіолога в поліклініку просто без направлення, то будь добрий, заплати. Виключення становлять ті випадки, коли людина потрапляє по швидкій. Ну, ви уявляєте ситуацію, щоб такий тобі погано, да, схватило серце, ложать швидку, так, давайте до його сімейника поїдемо, хай він випише направлення, а потім повеземо по швидкій. Ну, то було б взагалі, да, Незрозуміло що. Но, слава Богу, по швидкій поки що, поки що безкоштовно. І е, всі, що з направленнями, то так, як було раніше. А всі, хто просто захоче прийти провіритись, от, ну я відчуваю, що зі мною щось не так, хочу піти провіритись. Можливо, я зараз не в своєму місті знаходжуся і мені потрібно провіритись, то будь добрий, заплати. Це торкнеться усіх, усіх українців, тому активно за тим спостерігаємо, як воно буде впроваджено. Друге, а, до речі, буду розповідати так, як завжди. Погана новина, хороша новина, щоб це все розбавляти, щоб воно легше давалося і краще сприймалося. Впровадження такого поняття, як базова соціальна допомога. За даними Міністерства соціальної політики, це має значно збільшити виплати для малозабезпечених, для людей з інвалідністю, для пенсіонерів, у яких не вистачає стажу, тому що базова соціальна допомога буде затверджена на рівні чотири з половиною тисячі гривень. Більш детально про цю базову соціальну допомогу є на каналі повне відео, а тут лише хочу сказати, що по суті це всі допомоги від держави зведуться в одну. Для чого це було зроблено? Тому що зараз дуже багато таких маленьких допомог, там по сто, по двісті гривень, і люди оформлюють їх п'ять-шість штук, і куча бумажок, куча незрозумілості. Тепер буде ж така одна допомога, вона набагато більша за сумою, тому що чотири п'ятсот зараз дуже мало кому платять, да, як соціальну допомогу, ну практично нікому, напевно. А тут будуть платити стільки, но менший період часу. Тобто це буде така бустова допомога, щоб людина могла, грубо кажучи, стати на ноги. Очікуємо впровадження, тому що обіцяють з першого січня, а от детального роз'яснення, як то будуть отримувати, ще так і не дали. Тому з першого січня, знаєте, як то вже кажуть, на практиці побачимо. Третє, збільшення стажу з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступають нові норми по стажові для пенсіонерів. І тепер для виходу на пенсію потрібно буде не менше тридцяти двох років стажу. Це частина пенсійної реформи, вона була запущена ще в дві тисячі сімнадцятому, з дві тисячі двадцять третього, да, до дві тисячі двадцять восьмого з кожним роком на один рік стажу буде збільшуватись вимога. Таким чином, до дві тисячі двадцять восьмого потрібно буде мати не менше, ніж тридцять п'ять років стажу, щоб вийти в шістдесят років на пенсію. Наступне – реформа Т Ц К і МСЕКів, верніше ліквідація МСЕКів, да, з першого січня вже будуть ліквідовані усі МСЕКи і будуть створені так само, ну, вже вони створені при лікарнях так звані експертні комісії. Тепер для того, щоб підтвердити свою е, ступінь інвалідності, ви йдете до експертної комісії, яка буде видавати вам заключення. Всі видані раніше інвалідності зберігаються, тобто не потрібно то бігти, переоформляти. Вони всі зберігаються, виплати людям з інвалідністю зберігаються. Це зроблено через те, що МСЕКи були дуже корумповані і понавиписували кучу так званих лівих інвалідностей. Да? Людей, людям, які, ну, взагалі до того ніякого відношення не мають до інвалідності, а їм повиписували. А люди, які дійсно мали інвалідність, то ходили в чергах по триста разів до тих комісій і єлі-єлі то все виборювали. Таким чином, крім поняття інвалідності, вводиться ще поняття працездатності. І МСЕКи будуть оцінювати, по-перше, ну, ваш ступінь інвалідності, а по-друге, ваш ступінь працездатності. Тобто Міністерство соціальної політики кожну людину з інвалідності захоче, так сказати, пристроїти на ту чи іншу роботу, яку та людина зможе виконувати. При потребі то буде якесь донавчання, перекваліфікація, якісь умови створення, да, щоб та людина змогла там працювати. Звучить круто, да, щоб таким людям дати можливість, але питання в реалізації, тому також за цим спостерігаємо. Ціна на комуналку, отут болюче дуже питання, тому що ми знаємо, що комісія НКРЕКП уже на тридцять відсотків підняла ціну на транспортування електроенергії і зараз розглядає в чотири рази підняття ціни на транспортування газу. Це дуже прикрі новини для побутових абонентів, як вони кажуть, зараз це їх не торкнеться, тому що є мораторій. Но це напряму впливає на кожного українця, тому що підняття ціни на електроенергію, е, транспортування її, піднімає ціну її для бізнесу. Піднімає ціну для бізнесу, зростають товари, той самий хліб, те саме все. Все, що виготовити, потрібно туди використати або електроенергію, або газ. Да? І от подорожчання ціни на ці продукти, на їх транспортування, впливає на збільшення ціни продуктів для населення. А як тільки зніметься мораторій на світло і газ, да, а який діє до кінця опалювального сезону, відразу ці два показники поповзуть вверх. За попередніми даними, ціна на світло має бути шість гривень шістнадцять копійок. Це вже, знаєте, такі суми вкидують, вкидують, нам озвучують для того, щоб прослідкувати нашу реакцію. Ну, я, що я можу сказати? Якщо поза того року було два гривні, да, з копійками, в цьому році вже чотири, А якщо в наступному буде шість, то це ну, не то що зліт, це такий стрімкий ріст, який дуже багатьом буде просто непосильно заплатити. А якщо ще разом з ним піде і газ українського виробництва, да, як стверджує Нафтогаз, що в нас повністю газ свого видобування, то буде взагалі для пенсіонерів, в яких пенсія до трьох тисяч, навіть до чотирьох, заплатити за комуналку, то буде ціла катастрофа. Е, пообіцяють те все перекривати субсидіями, але, як показує практика, субсидії перекривають лише частині і частину виплат. Всі інші останнє забираючи з сім'ї, віддають за комуналку. На жаль, тому дивимося з цими тарифами і висловлюємо свою думку, щоб якось постаратись на то вплинути, щоб, ну, зупинити цей процес постійного підняття оцих тарифів. З першого січня усі вчителі шкіл будуть отримувати плюс тисячу гривень доплати до своєї зарплати. Раніше не до кінця було зрозуміло, як то буде нараховуватися, чи то буде просто типу як тисяча в конверті, а виявилося, що ні, то буде нараховуватися як повноцінна доплата. В сумі буде нараховуватись тисяча триста гривень і триста буде вираховуватись типу податками і військовим збором. А тисячу видаватись на руки. Тобто то буде повноцінна виплата, яка буде зараховуватись і в пенсійну, потім, ну да, в пенсійне забезпечення. Паї. Отут уважно, тому що дуже багато експертів почали розганяти, що все, через тиждень люди втратять паї, що держава позабере їх, держава їх в комунальну власність. Дійсно, був такий законопроект, що хто не оформить паї до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то буде вважатись таким, що його не потребує. Но через війну, військовий стан, дуже багато людей не встигли того зробити фізично і через закриття реєстрів. Тому Верховною Радою України законопроектом номер одинадцять сто п'ятдесят було прийнято, щоб продовжити переоформлення до дві тисячі двадцять восьмого року. Таким чином, хто не встиг до першого січня, не переживайте, ваші паї не заберуть, їх не, держава не зробить як комунальна власність, да, не передасть на баланс місцевих рад, ні, у вас ще є час. Слава Богу. Оце, як на мене, розумне рішення, тому що я сам оформлював землю під будинком в минулому році і знаю, скільки то треба побігати, виходити, вистояти, справочок і всього іншого, то доволі така клопітка, на жаль, у нас в Україні процедура.
Далі. Ідентифікація пенсіонерів. З першого січня посилюються вимоги до перевірки пенсіонерів. Ідентифікація – це означає фізична перевірка. Тобто ви маєте фізично показати, що ви живі, здорові, що ви отримуєте і тратите свою пенсію, що це саме ви, а не хтось інший. Е, Получається, що раніше то була обов'язкова кожних півроку для внутрішньо переміщених осіб, да? Е, тепер же ж зробили обов'язковою і кожних півроку для людей, які проживають за кордоном, пенсіонерів, які виїхали за кордон. Таким чином, то можна зробити або через Дія-підпис, авторизувавшись на сайті пенсіонера, да, в кабінеті пенсіонера, або через замовивши дзвінок, відеодзвінок по Zoom, вам позвонять з пенсійного фонду і ви дасте відповідь на декілька питань і підтвердите, що то ви. Або якщо ви за кордоном, то принес відповідні документи в консульство і вони передадуть в пенсійний фонд. Більш детально про всю цю процедуру є на каналі Народна Думка, можете зайти, подивитися і зробити то обов'язково, іначе виплата пенсії буде припинена. Нагадаю, що ідентифікація пенсіонерів – це обов'язково для всіх, але більшості вона проходить автоматично під час отримання чи розрахунку своєю пенсією. Далі. Додатковий моніторинг банками. От те, що казалось, вводиться електронна гривня, вводиться відкритість, да, банківських операцій, а тепер ще банки, сім найбільших банків України підписали між собою меморандум про те, щоб додатково моніторити усіх людей. І поділили людей на три групи: надійних, умовно надійних і ризикових. Надійним дозволяється без моніторингу до ста п'ятдесяти тисяч гривень між картками перекази, умовно надійним до ста тисяч гривень, а таким ризиковим групам населення то взагалі до п'ятдесяти тисяч перекази між картками. Все, що буде вище, може бути просто заблоковано. Здавалося б, суми не маленькі, п'ятдесят тисяч, да? Але я знаю випадок, коли от в мене знайомі е, переводили таку суму на лікування. На лікування вони довго збирали, довгий час то пенсіонери, е, дороговартісне лікування, і вони переводили таку суму там, від родичів, знайомих, рідних, близьких. Да? Зібравши таку, ви от уявляєте, коли проплачуєш лікування, а вона заблокувалася банком. Бо ви пенсіонер, ви не можете підтвердити, що у вас надходження п'ятдесят тисяч гривень, да, бо це скільки пенсій треба скласти до кучі.
І от <laughs> ви приїжджаєте в лікарню, а банк вам заблокував. Ото буде, ну, зовсім не весело. Думаю, що будуть якісь виключення на такі випадки і швидкі вирішення таких ситуацій, тому що потрібно про це говорити, щоб вони знали, що такі ситуації можуть виникнути реально. Я сам свідок такої, ну, правда, гроші не були заблоковані, бо тоді ще не було цього меморандуму. А тепер це жорстка реальність. Податки. Слава Богу, президент України підписав документ про те, щоб перенести підвищення податків на перше січня. Тому що, чому кажу слава Богу, бо то мало бути, відбутися заднім числом взагалі з жовтня місяця. Потім з затягуванням підписування податкової цієї реформи перетягнулось на перше грудня. І вже всі державники з першого грудня платять е, збільшену частку військового збору з півтора до п'яти. А от всім ФОПам перенесли то на перше січня, щоб вже отак з нового року, з новими силами, в нові податки, з новими збільшеними виплатами. Єдине, що заспокоює, що то військовий збір, що то на армію. І, знаєте, на армію то таке, знаєте, що потрібно, да? Бо якби то просто підвищення податків для держави, да, де <clears throat> мільярди не зрозуміло, куди діваються, то то було б дуже прикро. Далі, одна, так я її лишив на самий кінець, тому що хто як до того відноситься, інавгурація Трампа. В січні місяці відбудеться інавгурація нового президента в Америці. І дуже багато хто покладає на то великі надії аж до закінчення війни. Я також дуже хочу, щоб то сталося, хоча віра в то не дуже велика, на жаль, тому що е, кожен день спілкуєшся звідти з хлопцями, і вони кажуть: Саня, яке закінчення, ти про що? І розумієш, що потрібно далі допомагати. До речі, от картиночка, де хлопці вже отримали аптечки запаковані, які ви допомагали пакувати саме збором на турнікети, які всередині аптечки. Дуже вдячні, дуже вчасно, і я вірю, що десь там наверху от є якась сила, яка цими всіма процесами керує, щоб все потрапило туди, куди потрібно, саме в той момент. Тому продовжуємо працювати далі. Я розбиратися для вас зі всіма важливими питаннями, розповідати вам про те. Тому долучайтеся, щоб нічого не пропустити. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.